Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Вже пройшло більше двох тижнів з дня виборів, результати яких наразі вже офіційно відомі. Однак допоки нова міська влада ще не приступила офіційно до виконання своїх обов'язків, трускавчани з нетерпінням чекають побачити її в дії. Людям цікаво, як та коли виконуватимуться ті обіцянки, які новий міський голова та депутати міської ради давали виборцям. Їх цікавить, наскільки дієвою та конструктивною буде робота нового депутатського корпусу ради, та чи не обмануть їх в черговий раз. Сьогодні ми запитаємо у трускавчан, якими вони бачать перші кроки нової влади та що очікують від неї. Якими, на вашу думку, мають бути кроки, перші кроки нової влади?
Щоб краще робили для громади, для міста.
Угу.
Благоустрій, в першу чергу. Ну, я не знаю, чи зроблять вони робочі місця, <laughs> нові робочі місця. От. Тому що молоді люди, ви знаєте, як працюють тепер. Школи продукують зразу безробітних. Так само і вищі навчальні заклади.
Угу.
Закінчив і в крайньому випадку на базарі торгувати. То, щоб інфраструктура була така нормальна, щоб туристи хоча б сюди якісь приїжджали, відпочиваючих. Щось зробити таке, щоб люди поїхали до Трускавця. І від того тоді, можливо, що буде і добробут кращий людей в Трускавці.
А де та нова влада?
Ну так от з дня на день заступить на, до виконання своїх обов'язків.
Треба найперше поміняти нову владу.
Так вже поміняли.
Владу треба, уряд поміняти, тоді щось робити.
Ага. То ви маєте на увазі,
А кроки вони казали, що вони мають робити.
Щоб були чесні, не крали гроші, робили щось для народу. Я думаю, це саме головне.
якими, на вашу думку, мають бути перші кроки нової влади?
Красти перше мають менше, якщо на то пішло, так.
Так?
Про людей трошки думаю. Робити щось для міста. Міняти.
Ну, є якась надія на те, що щось зміниться на краще?
Надія вмирає останній. Поживемо, побачимо.
На мою думку, нова влада найперше повинна бути чесною. Коли нова влада буде чесна і буде робити все для, для, для людей, і з свого боку люди будуть намагатися змінити, ну, змінити себе якось і змінити ту владу, ну, я думаю, все буде добре.
Зарплати мають бути, пенсії мають бути, тому що є, як значить, є закон, значить мають виконувати, працювати.
Зробити Реконструкцію нижнього і верхнього бювета, це є раз. Зробити, як все у нас дороги. Це є два. І е, слухати думку людей. Це є три.
Угу. Трускавчани багато чого очікують від нової влади, адже в місті роботи не початий край. Однак найголовніше, чого вони вже не хочуть, це те, щоб їх знову обманювали та обкрадали. Коли влада буде чесною та відвертою із людьми, то кожен із місцевих жителів готовий йти їй назустріч та докладати зусиль задля того, щоб разом змінювати місто на краще. Головне, щоб нова влада все-таки ці очікування виправдала та довела, що вона направду хоче працювати на благо громади. З вами був Трускавець онлайн. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. Ми вас любимо!